Вітаю! Я Олексій Vasin, фронтенд-розробник React Native, і сьогодні ми з тобою зануримося у світ тварин. Тобто ми будемо розв'язувати завдання на CodeWars, і так як це перший пілотний випуск, то KUY 7. Давай не втрачати не секунди, починаємо розв'язувати. Але я хочу сказати дякую всім тим небайдужим, котрі кажуть русифікації стоп. Я впевнений, що ти не хочеш, щоб майбутнє наше покоління дивилося ось цю всю русифіковану херню. Я так само. Але розробка контента займає багато часу і фінансово затратна. Тому я і прошу тебе зробити пожертву на покращення якості та інтенсивності нашого контенту. І саме Олександру я хочу відповісти, що героям слава. Тож, починаємо. Вимикаємо і переходимо до нашої першої кати. Монітор в мене знаходиться зліва, тож прийдеться мені ось так дивитися на бочки. Ми розв'язуємо з тобою саме 5 кат, тому що стільки потрібно для того, щоб перейти з 8 рівня на 7. Так, починаємо перекладати, що нам потрібно зробити. Простий заданий рядок слів повертає довжину найкоротшого слова. Рядок ніколи не буде порожнім, і вам не потрібно враховувати різні типи даних. Окей, перевірку ми не робимо. Добре. Дивимося приклад. Ось в нас є такий рядок, і показується три, що має воно повернути. Це означає, що воно бере увесь цей рядок, розбиває воно його на масив і обирає найменший. Тобто оцей артикль the це є найменшим словом. Тож, давайте писати return. В нас є математичний об'єкт, в нього є функція min. Тобто, якщо ми напишемо 1, 2, 3, воно поверне мінімальне число. Ось так і працює Math.min. Далі ми беремо наш s, і із-за того, що наш Math.min приймає тільки в такому виді, не масив він приймає, а тільки дані через кому, нам потрібно взяти і розбити наш s. Ми його розбили. Але що воно дає, якщо ми розбили просто строку? Тому нам потрібно зробити із строки наш масив. Для цього ми беремо і split вказуємо, і вказуємо, що кожен елемент через пробіл. Тобто ось є в нас біткоін, далі пробіл, в нас з'являється take, пробіл, в нас з'являється over, і отак кожне слово в нас буде в нашому масиві. Але далі нам ж потрібно зробити так, щоб показувався length, тобто скільки символів в цьому слові. Для цього ми беремо і вставляємо map. Вказуємо, що в нас є елемент і елемент крапка length. Ми повертаємо його довжину. Перевіряємо тест.
Натискаємо Attempt. Все, наша ката готова. Наступна це KUY 7. Читаємо, що нам потрібно зробити. У цій каті ви створюєте функцію, яка приймає список невід'ємних цілих чисел і рядків і повертає новий список із відфільтрованими рядками. Добре. Тобто, дивлячись на це завдання, нам потрібно відформатувати наш список, наш масив, що приходить. Щоб повернути, ми маємо повернути такий ж самий масив, але виділити, тобто відокремити ось ці букви, строковий тип. Для цього ми беремо і використовуємо звичайний наш метод filter. Filter. Угу. Звісно ж, з великою буквою R він так спрацює круто. І ми кажемо, що наш елемент, давайте напишемо тип елемента, котрий до нас приходить, він має бути тільки number. І з того, що в нас вже вийде, ми маємо отримати тільки number і, коротше, все. Готово. Завершіть розв'язання так, щоб воно сортувало переданий масив чисел. Якщо функція передає порожній масив або значення null nil, вона має повернути порожній масив. Тут так само пишемо return. І далі я згадав, що null не дорівнює null. Тож null, якщо дорівнює null, то ми повертаємо nums. Який null? Nums. Якщо ж, навпаки, якщо null дорівнює nums, то ми повертаємо порожній масив. Якщо ж це неправда, то ми повертаємо nums. Натискаємо тест і бачимо помилку. В чому помилка? Окей, я побачив, потрібно його відсортувати. Ми пишемо sort, вставляємо, що в нас є аргументи AB і A мінус B. Для того, щоб його відсортувати з маленького до великого. На що ми бачимо, ката зроблена. Окей. Закриваємо. Далі, complete the function method. Навіщо я це читаю? Коротше, потрібно якорну ссылку просто взяти і прибрати. Це теж робиться доволі легко. Пишемо return. Ми вже, напевно, втомилися з тобою так це писати. І кажемо, що в нас є URL. Ми беремо і кажемо, що хочемо розбити її на масив. Але масив ми розбиваємо саме за цим символом. Тобто Ми беремо, розбираємо на масив, і все, що до цього, це нульовий символ масива. Все, що після, це вже в нас інший. Натискаємо Attempt, пройшли. І ще раз пояснюю, що ось у нас є CodeWars, ми сплітом взяли, розділили, це нульовий символ, а це в нас другий символ, перший символ. Переходимо до наступної. Наступна вона сама складна. KUY 8 ми можемо бачити. Тут потрібно зробити будь-яке число, що нам прийде, негативним. Давай же це робити. Return. Ми кажемо, що якщо нам приходить num і він менше нуля, ми його повертаємо. А якщо він приходить і в нас більше нуля, це ненормально, і ми його множимо на мінус 1. Натискаємо Attempt, 3, 2, 1, усе готово. Тож, на цьому все. Чао!